Будемо експериментувати. Возьмемо пілснер, німецький пілс. За знижечкою сьогодні купив. І візьмемо ось такий лимонад. Дівчат з кав'ярні, чому цей лимонад такого кольору? 50 на 50. О, ого, там це ж будь-які якісь плавають.
Да, бо це натуральний продукт.
Коротше, вийде якась фігня.
І висновок буде один. Краще пити окремо лимонад і пиво.
І висновок буде один, да.
Аж булькнуло.
Блін, воно гірке капець.
Я думаю, якась фігня вийде.
Пахне як кожен другий радлер з нашого випуску.
Ну, вже непогано.
Хоча б не смердить.
Класно? Я б навіть не сказала, що ти тільки що це змішав. Просто нормальний радлер.
Не алкогольний. Одна пляшка пива. Це на три коктейля можна зробити, на два.
Угу, да, розділити з друзями.
Порадуйте себе і свою кохану кішку.
Другою половинкою.